Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба викрасти оцей Shubert Beverly Theft. Можливо, незвичайний. Ну давайте, можливо, нам заплатять за це. Я не проти. Поїхали. Поїхали. А ось і він. І справді він незвичайний. Щоправда, за огорожею цією. Давайте просто замки отак вскриємо. От відмичками. І справді. Ай, у розшуку ще. Нічого собі. Ого, як шліфує. О! Оце компресор. І справді з компресором потужність збільшується. Добре, що я відірвався.
I could do this all day.
Дайте проїхати.
Come on, baby, let's see what you got.
Ох, як я лечу. І куди нам відвести? Як зазвичай в порт. Хоча я не знаю, може. Такий незвичайний, шкода в порт відвозити.
Damn, this thing
Що? Сюди? Півтора касарика нам заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!